Поки Україна бореться з Росією, підтримка одного з найсильніших прихильників Києва, схоже, похитнеться, якщо ультраправі прийдуть до влади на недільних парламентських виборах у Франції. Марін Ле Пен, де-факто лідерка французької ультраправої партії «Національне об'єднання», пообіцяла, що прем'єр-міністр від її партії не дозволить Києву використати надану Францією зброю великої дальності для ударів усередині Росії. Вона також заявила, що завадить президенту Франції Еммануелю Макрону відправити військових до України. Якщо Еммануель Макрон хоче ввести війська, а прем'єр-міністр проти цього, тоді війська в Україну не направляються, сказала вона виданню CNN. Останнє слово за прем'єр-міністром. Марін Ле Пен дала велике інтерв'ю CNN напередодні другого туру позачергових парламентських виборів у Франції, скликаних Макроном після виборів до Європарламенту у травні. Окрім блокування потенційного розгортання військ в Україні, яке Макрон розглядає як спосіб підвищити ефективність військових інструкторів, Ле Пен сказала CNN, що дозвіл Києва на використання французьких ракет великої дальності в Росії також буде скасовано. Макрон був одним із перших лідерів, який публічно дозволив Україні завдавати ударів по цілях всередині Росії західною зброєю, підготувавши основу для того, аби Вашингтон зробив те саме. Це дозволило Києву обстрілювати російські військові бази, формування та артилерію, які використовувалися для атак на Україну.
Залишається відкритим питання, чи підтримують виборці зусилля блокувати антимігрантську, євроскептичну РН. Виборці-центристи можуть відмовитися від підтримки крайнього лівого суперника РН, тоді як багато прихильників лівих настільки розчаровані Макроном, що не погодяться підтримати когось із його альянсу.
Загалом Марін Ле Пен на міжнародній арені вважають прихильницею російського диктатора. Вона хвалилася своїм захопленням Путіним, відмовилася засудити незаконну анексію Криму у 2014-му і навіть взяла величезний кредит у російському банку. Зараз її заяви трохи змінилися, але гарантії, що 55-річна політикиня не захоплюється російським диктатором, немає. Національне об'єднання – це буквально класика праворадикальних партій. Наразі партія Ле Пен підтримує припинення автоматичного права на громадянство для людей, народжених у Франції від батьків іноземців, і суворе обмеження громадянства шляхом натуралізації. Крім того, партія пропонує обмежити права іноземців на доступ до деяких соціальних послуг, зокрема житла, надавши перевагу громадянам Франції. Друга обіцянка, перерахована в маніфесті національного об'єднання, це закон, спрямований проти ісламістських ідеологій, хоча не уточнюється, як саме.
Щось схоже проглядається і в інших праворадикальних партіях Європи, наприклад, Польська конфедерація, що брала участь у блокаді українських кордонів, теж висловлює антимігрантські настрої і скептично ставиться до Євросоюзу як альянсу. Ось такі загрози зараз з'являються на європейській політичній арені. Тим часом офіційний лідер французької ультраправої партії «Національне об'єднання» Жордан Барделла заявив, що у разі приходу його політичної сили до влади на парламентських виборах не дозволить Росії, цитую, поглинути Україну. Про це він сказав під час передвиборчих дебатів. Барделла пообіцяв, що національне об'єднання не дозволить російському імперіалізму поглинути таку союзну державу, як Україна.
Моя позиція щодо цього конфлікту дуже проста. Вона ніколи не змінювалася. Вона полягає в тому, щоб підтримати Україну і уникнути ескалації з Росією, яка, нагадаю вам, є ядерною державою.
У Франції опитування прогнозують переконливу перемогу партії Ле Пен і її соратників. Я ж нагадаю, що сьогодні, в неділю 7 липня, відбувається другий тур парламентських виборів у Франції. Ці вибори дострокові, адже президент Макрон після поразки своєї партії «Відродження» на виборах до Європарламенту вирішив розпустити національні збори. 30 червня відбувся перший тур дострокових виборів. Переконливу перемогу в ньому здобуло саме ультраправе національне об'єднання з понад 30% голосів. Друге місце отримав новий Народний фронт, який об'єднує ліві партії. А от президентська партія «Відродження» та її союзники «Модем» і «Горизонти» отримали трохи більше 20%. Республіканці четверті мають трохи більше 10%. Загалом політична ситуація у Франції залишається цікавою і навіть трохи загрозливою для України саме через величезну довіру тамтешнього суспільства до праворадикалів. У першому турі проголосували 50 мільйонів громадян. Це найбільша кількість виборців на цьому етапі за всю історію французького парламенту. А тепер про хороше. Згідно з останніми опитуваннями, Національне об'єднання Марін Ле Пен не отримає більшості місць у другому турі парламентських виборів. Це свідчить про те, що спроби французьких основних партій блокувати ультраправих можуть спрацювати. Опитування Harris Interactive показало, що ця партія не набере 289 місць, необхідних для контролю над Національною асамблеєю, у якій загалом є 577 мандатів. Згідно з опитуванням, Національне об'єднання та його союзники отримають лише від 190 до 220 місць. Це може виключити можливість ультраправого уряду. Я додам, що понад 200 кандидатів, які представляють увесь політичний спектр, погодилися вийти зі змагань, аби у своєму виборчому окрузі розчистити шлях тому кандидату, який матиме більше шансів обійти кандидата від Національного об'єднання Марін Ле Пен. І зважаючи на опитування, схоже, такі дії працюють, залишається лише одне але.
Залишається відкритим питання, чи підтримують виборці зусилля блокувати антимігрантську євроскептичну РН. Виборці-центристи можуть відмовитися від підтримки крайнього лівого суперника РН, тоді як багато прихильників лівих настільки розчаровані Макроном, що не погодяться підтримати когось із його альянсу.